Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні продовжуємо розбирати кінематичні ланцюги. На попередньому відео я показував, як працювати з закритими. Так, так само можна пальчики ніг, п'яточки попрацювати, зробити глибокий сухожильний рефлекс, щоб замкнути все реле. От сьогодні покажу, як працювати з відкритими кінематичними ланцюгами. От, з практики хочу сказати, що найчастіше це травми пальчиків, тому що ми ходимо, вдаряємося. Ну, мабуть, кожна людина вдарялася і було досить боляче. І замикає це як елемент доміно. Може бути від пальців до тім'ячка, або від пальців, наприклад, ніг до пальців рук. От що вам потрібно зробити. Я зараз буду, наприклад, щоб ви розуміли, брати, от в мене йдуть пальчики, я буду своєю п'ятою простукувати тут. Тобто уявимо, що це моя п'ята, і я буду таким чином по всіх пальчиках проходити. А друга моя рука буде ось тут, буде проходити і пропрацьовувати таким чином. Ми беремо одну ножку, проходимо всі пальчики, виконуємо сухожильний рефлекс, другою проходимо і одночасно пропрацьовуємо і перезавантажуємо. Тобто ми що зробили? Ми ніби показали для нервової системи, що в нас пальці, і вони аж до цієї точки повинні дійти, відрегулювати все натягування, де є. А тепер уявіть кінематику. У вас є ланцюг, так? Якщо ми беремо просто ланцюг, от він у вас пішов. Іде, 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 і десь при певному русі, колись, за якоїсь травми, у вас трапилося от таке розходження кільця. Так? І відповідно, коли ви будете випрямлятись, наприклад, кільце натягується і вся цепочка розривається. От дана робота якраз допомагає усунути, застабілізувати от ці кільця, щоб вони почали далі правильно працювати. Після пологів, скажу, що у жінок практично в усіх це є. От, тому що йде перерозтягування зв'язок, і потім при різних рухах тіло просто сипеться. І так само ви можете пропрацьовувати дані поєднання руки-ноги. Тобто наші пальчики, наприклад, замикаємо точки, виконуємо сухожильний рефлекс, замикаємо точки, виконуємо сухожильний рефлекс. На другу кінцівку замикаємо всі точки, сухожильний рефлекс, замикаємо точки, сухожильний рефлекс. І тепер досить важливо, якщо ви виконуєте дану роботу, вам потрібно після цього покласти свої ручки от такою формою бутербродика і просто легенько створюючи тиск грам п'ять-шість, полежати хоча б одну хвилину. Як показує практика, після таких маніпуляцій, коли ми перезавантажуємо по прямій, а можливо по задній, по косій проекції, по спіраловідній проекції, ми не знаємо саме, що ми будемо перезавантажувати, але знаєте, що воно просто діє.
Тому що в кожної людини воно індивідуально. Це той формат руху, який сформувався у вас під час певного вашого життєвого етапу. От ви прожили там сорок років, наприклад, да, і ваше тіло навчилося, що для певного руху мені потрібно зробити поєднання зв'язок там від великого пальця ноги до ой, руки, до мізинця, наприклад. І кінематика піде отак, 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 може тут так піти сюди, повернутися сюди, замкнути і піти знову отуди аж до мізинця. Оце піде кінематичний ланцюг такий при, наприклад, там, підніманні на носочок і при діставанні щось з полички, там, якоїсь банки, наприклад. І це дуже складно відловити. Тому ми просто замикаємо ці реле, перезавантажуємо їх, і в кінці, як, так як мозок дуже багато інформації буде перезавантажувати, ми виконуємо просто розслаблення для того, щоб швидше всі ці процеси відбулися. Отже, пробуйте, користуйтеся. Всім здоров'я, підписуйтесь на канал.